Доброго дня! Мене звати Наталія, я флорист магазину «Квіткарня Мельників». Сьогодні проведемо майстер-клас для діток з нагоди Дня матері. Сьогодні дітки навчаться робити квіткові композиції, поєднувати різні квіти. Вони відчують себе маленькими флористами і подарують маленький свій подаруночок для матусь.
Рожева, дивися. Зверху тримаєш, а це ріж. Троянда. Це гвоздичка називається. Тобі що? Бо це в тебе буде як твоє лице.
Ми сьогодні зібралися, щоб зробити композицію до Дня матері. Це мої дітки, звати хлопчика Андрійко, а це Вікуся. Хочемо зробити подарунок, щоб мама була рада на її свято. Тримай.
Я роблю букет мамі.
З цієї сторони тако підрізаєш і ставиш в різні сторони.
Що як квіточка називається?
Астромей.
Молодець.
Не останній.
Наших діточок треба обов'язково водити на такі майстер-класи цікаві, тому що це всесторонній розвиток дитини. Ми ходимо на різноманітні майстер-класи і готуємо, і робимо квітки, малюємо. Це розвиває дитину.
Я тебе люблю, мама.
Я використала для своєї композиції оазис, квітки, троянди.
Дуже дякуємо за такі можливості, що ви даруєте для дітей такі емоції, для батьків вільну хвилинку, що діти розвиваються, не просто тиняються по вулицях, а якісь отримують нові знання, нові вміння і саме головне отримують яскраві позитивні емоції.
Я оцей подарунок зробив для мами.
Провели невеличкий майстер-клас для діток. Дітки е, залишилися задоволеними, отримали масу позитивних емоцій, діти і ми.